Лениві пельмені або штрулі. Що нам потрібно? Три етапи. Перше — це тісто: 500 грам борошна, пів чайної ложки солі, 200 грам теплої води та трошки олії. Замішуємо тісто та даємо йому відпочивати. Другий етап — робимо зажарку з цибулі та моркви. Третій етап — робимо фарш. У мене це філе бедра. Ви можете взяти свинину або говядину, або готовий фарш, або зовсім зробити постні з капустою або з грибами. Перекручуємо м'ясо, додаємо цибулю, вже нарізану кубиками. Скатали тісто, додали начинку. В мене тут фарш, крупно порізана цибуля, спеції і додала ще трошки зажарки. Зараз скручую рулет. Ось така ковбаска виходить, і нарізаємо. Нарізали. І зараз будемо викладати на пательню зрізом вниз. Так, ну і заливка. Тут в мене курячий бульйон, спеції, сметанка, трошки майонеза. Та заливаємо. Десь ось так накриваємо кришкою і тушимо до готовності тіста. Всім смачного!